Європейці дуже добре розуміють, куди ми рухаємось. Вони дуже добре, вони вже ніхто не живе в ілюзіях, що там не буде масштабування протистояння. Питання тільки в часі. От питання це розпочнеться наступного року, чи протягом трьох років, чи в двадцять сьомому, чи в тридцятому, але воно обов'язково масштабується. Це просто протистояння розпочнеться. І зараз, ну що може зробити Європа? Вона може купити для себе час підтримки України. Європі зараз не можна допустити поразки України. Просто не можна. Але Європа розуміє, що і перемоги військовим шляхом над Російською Федерацією ми зараз не досягнемо. Тому все, що може зробити Європа, це допомагати нам триматись. Бо якщо ми програємо, то Росія піде далі, і вона не просто піде далі. Далі піде російсько-українська армія. Тому що буде так, як вони роблять на окупованих, вже окупованих територіях України, там змушуючи людей іти воювати на цю війну вже на їх боці, там шантажем, погрозами, викраденням рідних і близьких і так далі. Це буде відбуватись. І європейці це розуміють, вони це бачать, і кейс з чеченцями також є дуже визначальним в цьому.
Мгм.
Так? Ті, хто буквально нещодавно там ввів жорстоку кровопролитну війну з росіянами, зараз воює жорстоко на їх боці. Де жорстоко, де не зовсім, але не в цьому суть. Європейці це розуміють, але й вони розуміють, що якщо зараз війна завершиться на вигідних для Росії умовах, ну а для Росії зараз більшість умов, які можуть бути, вони вигідні. Тобто ми маємо розуміти, що для нас гарної угоди в осяжній перспективі не існує. Це може призвести там до зупинки війни на кілька років. Це може дати нам можливість видихнути, підготуватись, можливо, навіть так добре підготуватися, що росіяни ще на якийсь час відтермінують нову ітерацію війни, але в цілому будь-яка мирна угода, яка буде зараз укладена, вона буде укладена з перевагою для Російської Федерації. Це чітко потрібно розуміти.
Мгм.
Якщо зараз заходити в переговорний процес, то результати цих переговорів будуть найбільш вигідними для Росії. Інакших сценаріїв просто не існує. І в Європі розуміють, що якщо війна зупиниться, а Росія вже розкочегарилась, вона стала на ці військові рейки, і їм відкатувати систему назад, тобто взяти і зупинити воєнну машину повністю, відкотити до довоєнного періоду, дуже складно. Легше просто взяти і ці ресурси перенаправити на іншу війну. Особливо, якщо враховувати контекст того, що виглядає так, що між Путіним і Сі Цзіньпіном є домовленість, що так чи інакше, але війна в Європі буде тривати до дві тисячі двадцять сьомого року, поки Китай не, Китай не нападе на Тайвань.
Мгм. Поки.